Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим воїнам, які захищають нашу землю, наш рід. Захищають нашу Україну від страшних ворогів. І слава нашій нації, яка показала всьому світу кращі риси людяності, людськості. Але, панове, у мене сьогодні таке питання до вас. А чому не можна було розібратися, а хто здав операцію, ну, по вагнеровцям? Ну, просто назвати, хто конкретно винен. Чому не можна було визначати, критикувати, розібратися в кінці кінців, хто ж таки здавав Україну ворогу? Хто віддав наказ розмінувати Чонгар? Хто давав наказ не підривати мости, щоб ворогу було зручно дойти до Києва? І для цього ж, до речі, зняли охорону з аеропортів. Хто дороги проклав? Ну, от розумієте, от ціла куча всього таких питань, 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 питань. А відповідь одна – не на часі. Це чому? Зараз не на часі, зараз війна. А якщо, перепрошую, зупинити оцей калейдоскоп помилок і злочинів, то що буде? Знаєте, є така система виховання, коли хочуть, щоб дитинка була ініціативною, все, не можна її картати за її помилки. Інакше вона буде не впевнена в своїй, ну, скажімо так, не буде така самовпевнена. То, вибачте, будь ласка, ми що, бережемо чиюсь психіку ціною свого життя? Ну, не будемо псувати настрій? Тобто, не на часі. Що станеться з Україною, якщо раптом? Ну, мабуть, біда, правда? Панове, а хто зараз найбільше забезпечує безпеку українців? Знаєте, я так думаю, що армія. Вам так не здається? Це наші хлопці, дівчата, це військове командування, які всі організовано, якось так більш-менш дружно діють проти ворога.
Це наш головнокомандуючий Залужний, який, щоб не розстраювати хлопчика при владі, він йому не розповідав, як він готується захищати країну. Бо іначе хлопчик би свої ініціативи туди вносив. І в результаті була б біда. Панове, так може Залужного міняти не на часі? Власне кажучи, це єдина структура, яка зараз захищає Україну, завдяки якій Україна то існує. І наші дівчатка не зґвалтовані, хлопчики не розстріляні і так інше. Не проведена денацифікація, яка так дуже подобається Путіну. Але якщо хтось робить дії, які дуже подобаються Путіну, так, можливо, і вони зацікавлені в денацифікації. Можливо, слуги народу служать не тому народу? А? Панове, у мене такі, знаєте, питання, а відповіді на них такі паскудні, паскудні крутяться в голові. Але якщо дивитися єдиний марафон, дивитися ті відкормлені ряхи, які гигикають, ну, нас же 70% вибрали, щоб посміятися. Панове, коли кацапи кинуть вам в хату гранату, ви тоді також смійтеся, бо нічого іншого вже не буде. Дурня, яку ви зробили і робите, це буде вже максимально, вже все, апофеоз. Панове, ми що, самогубці? Ми зібралися тут в єдиний народ для того, щоб в кінці кінців згинути? Ні, панове. Тому тим, у кого розум не затьмарений, не зазомбований, треба збиратися докупи. І мені дуже цікаве запитання прозвучало. Тільки, перепрошую, не прозвучало, а написали. Допоможіть. Як нам повестися в такій ситуації? Зеленському йти у відставку пора. Панове, пора. Я думаю, що якби нормально, чесно розібратися, То уже за те, що країну не готували до війни, примусово забороняли готувати до війни, примусово готували до захоплення ворогом, то такій людині б уже б не місце було. Але, панове, зараз ви чекаєте від мене поради. Яка порада, панове? Попереду в будь-якому випадку у нас важкі часи. Тому нам треба єднатися. Корумпована влада, найбільше, чого вона боїться, це єдності народу. Влаштовувати колотнечу зараз не на часі справді, тому що ворог за спиною. Знаєте, коли горить будинок, а в будинку люди між собою чубляться, то це недобре. Але перепрошую, панове, коли ми будемо гуртом і разом, і ми будемо давати сигнали нашій владі, що ми є сила, і ми справді сила, то вони це почують. Тому, панове, мій дядя колись казав: сусіди найближчі родичі. І коли він помер, вся вулиця збіглася допомагати на похоронах. Ну, похорони то похорони, але його слова дуже-дуже мають велике значення. Нам треба єднатися разом. Це не значить, що ми тільки повинні єднатися, єднатися, єднатися. У нас є дуже багато різних способів демонструвати владі своє відношення і демонструвати свою силу. Панове, зараз, в цей час, не час, перепрошую за тавтологію, сидіти по норам, але ми повинні перестати миритися із тими дрібницями, з тим всім, на що ми махали рукою. Ми повинні допомагати один одному. Ми повинні гостро реагувати на всякі несправедливості. Підтримуйте одне одного. Якщо придавив хтось неправильний начальник, там ще що, вашого сусіда, сусідку, допоможіть їм, згуртуйтеся громадою. Зараз, як ніколи, нам треба стати єдиною силою. І це на часі. Розумієте? Я розумію, деякі люди, їм уже хочеться кидати гранати. Ну, по-перше, гранат мало. По-друге, вас ніхто не пустить кидати гранати.
Але, панове, уже в Верховній Раді прорвався військовий, і він щось там стріляв. Ну, я так розумію, якби він хотів серйозно постріляти, то вже б тут виносили постраждалих. Але це перший дзвіночок. Це дзвіночок для влади. Я не закликаю вас бігти в Верховну Раду і кидать гранати, кидать пляшки. Але єднайтесь разом, допомагайте одне одному. Нам треба швидко здружитися. І ще чому? Тому що те, що було дуже не на часі, не на часі дезорганізовувати нашу армію, керівництво армії, президент вирішив це зробити. І це може нам нести великі біди. То для того, щоб ці біди пережити, щоб ми з ними справилися, а ми справимося, але ми повинні згуртуватися тісніше, міцніше. Ми український народ. Проти нас зовнішні і внутрішні вороги. І нам треба вести бій стінка до стінки. Знаєте, як то спина до спини, точніше. І ми переможемо. У нас нема іншого виходу, але і на нас ця місія лежить. Ми повинні навчитися боротися з цими проблемами, які є проблемами для всього світу. Отак от. Більше сказати начебто нічого. Ну, власне кажучи, є багато що казати, але час. Тож дякую вам за увагу, панове. Тримаймося, свій до свого по своє. Можеш допомогти сусіду – допоможи. Можеш бабусі пронести торбу – пронеси. Можеш просто посміхнутися – посміхнись. Ми єдиний народ. Ми рід. Розумієте, народ – це не просто так. Просто є різні ступені рідності. Двоюрідні, троюрідні і далі просто рід. Народ. Ми українці. Слава Україні! Слава нашому народу і смерть нашим ворогам! Тримаймося!